Привіт! Перед вами Airsoft репліка. Комплектується механічним магазином ємністю сто двадцять кульок. Додаткова пружина, інструкція користувача та шомпол для чищення внутрішнього стволика. Розглянемо її характеристики, функціонал і протестуємо у дії. Корпус повністю металевий, міцний та реалістичний на дотик, з чіткою фінішною обробкою. Рейки Пікатіні дають простір для оптики, ліхтарів і лазерів. На цівці розміщені слоти під систему M-LOK, дозволяють кріпити додаткові модулі. Приклад регульований по довжині із комфортним та текстурованим потиличником для надійного утримання. На дульній частині чотирнадцятиміліметрове лівостороннє різьблення для установки глушників чи компенсаторів. А на кожусі імітація металевого затвору для автентичності. Також маємо на цівці та прикладі кріплення Quick Detach для швидкого монтажу збройового ременя. Зручне утримання завдяки сучасному пістолетному руків'ї. Акумулятор розміщується всередині прикладу. Зручний доступ для заміни і компактне розташування без порушення балансу гвинтівки. Оснащений посиленим гірбоксом другої версії, сталевими шестернями та швидкознімною пружиною для адаптації до вимог полігону. Усередині прецизійний стволик шість нуль три міліметри дає кращу точність пострілу. Встановлений регульований роторний hop-up, що дозволяє тонко налаштувати підйом кульок різної ваги. Встановлено мосфет для стабільної роботи та захисту контактів, а також якісний мотор високого крутного моменту. Це забезпечує стабільну початкову швидкість у діапазоні нуль дев'ять — одна ціла два десятих джоулів, що відповідає універсальним вимогам страйкбольних полігонів. Під час тестування показала гарну купченість на дистанціях двадцять п'ять метрів завдяки прецизійному стволику шість нуль три міліметри та стабільній роботі хопапу. Ефективна дальність при використанні кульок вагою нуль двадцять п'ять — нуль тридцять два грама становить близько п'ятдесяти метрів. У режимі автоматичного вогню швидкострільність сягає приблизно двадцять-двадцять п'ять пострілів за секунду, що складає близько тисяча двісті — тисяча п'ятсот пострілів на хвилину. Початкова швидкість вильоту залежить від встановленої пружини. З першою вона у межах дев'яносто чотири — дев'яносто шість метрів за секунду, а з другою близько ста двадцяти — ста двадцяти семи метрів за секунду. Загалом гвинтівка демонструє стабільну та контрольовану стрільбу із мінімальним розсіюванням та впевненою роботою. Надійна, збалансована та універсальна репліка, яка підходить як для новачків, так і для досвідчених гравців. Завдяки поєднанню потужності, точності і сучасних рішень. Замовляйте на strikeshop крапка com крапка ua. Ready for Strike!